Молодому козакове тютюн купувати, тютюн купувати, тютюн купувати. Пливе човен води повен, та й накритий лубом, та й накритий.
Сейчас, в конце мая 24 года, я был в Таллине на литературном фестивале. Но самым сильным впечатлением было посещение Украинского культурного центра. Он находится на древней улочке со средневековыми башнями и крепостной стеной в черте старого города.
Все було добре.
Уютный дворик для различных волшебных мероприятий и пару домиков с музеем, типографией, залом занятий каллиграфией и церковью, расписанной помощниками дивного деда Анатолия, которого уже несколько десятилетий тут зовут просто Дид. Он и движет всей этой чудесной деятельностью, занимается с детьми в типографии, создает волшебные книги, а во дворике создал вот этот вертеп ада и рая, мир, который еще пока в процессе.
Тому що не сказати, що це,
Вообще очень много тут сделано для детей, а с недавних лет для беженцев с Украины.
ну, як людина молилися, то не пропадає рай, ну, то мені зараз порядно ставити в рай, то людина порядно їздити зброси.
А на улочке за воротами есть древняя башня. Ее Диду отдал город для церкви всех религий без границ. Он ее там и создал, и населил божьими созданиями.
От.
Живет этот светящийся божий дед один.
Ми там говорили священника,
Жена давно покинула его и перебралась в Лондон, где обшивает и одевает королевскую семью.
таке рішення, що от іменно цей покаявся, тому він
А Дид создает миры и ездит по свету, то к папе римскому, то в прифронтовую Украину, и привозит, например, одежду погибших солдат, из которой потом делает бумагу для книг, на которой пишут дети, беженцы.
іменно так, ну, потім танець смерті. Ну, танець смерті це що зараз така всю броню, бронежилети з Північної Європи. Ну, такі там дрони, машини посилаємо. І з 14 року я їздив з 14 по 20 по лінії фронту, починаючи там станиця Луганська, Кримська і всяке це саме. І закінчуючи Водяне, там Маріуполь, там Волноваха, Гранітне. От, я там збирав, що в мене щоденна молитва за природу. Я там збирав історії про доброту, про як живуть тварини на фронті. І зробив зараз, потім робив цього коня, зробив. У мене такий, що Ну, це як символ волонтера. З цим конем я об'їздив весь фронт, потім був на прийомі Папи Римського, був у Варфоломея на прийомі. От, ну, <clears throat> яка це, що дідько підштовхував, там, хотів, щоб Варфоломею дати, щоб він потримав на фотографії, потім думаю, що це що москальня буде, що троянського коня привезли, троянського коня привезли. <laughs> Нифига, ребята, не дам провокувати. Ну от, і що, ну, в Європі особливо про війну розповідати не хочуть дітям, ну в мене така <clears throat> якраз знахідка, що я розповідаю казки, воно, <clears throat> що це <clears throat> йде казка про коника, там хотів бути Пегасом, не дав Бог крилиць. От. Ну, там я робив скетчі, а вже приїхав додому, то вже тут перемальовував. Потім є документальний фільм, також «Казка про коника». І наші естонські мультиплікатори зробили, ну, мультиплікаційну версію. Там ще. От. І далі, що ці волонтери не всі повернулися, це люди, які наші колеги, які не повернулися, от, і убиті, і папір зроблений з одягу тих убитих людей. От. Ну, ми, <clears throat> ну, ясно, що батьки дали. От. Ну, це все. От. Ну, і там десь в інтернеті прийшло, що дідо садюга, о, що з покойників здирає одежду, ну, коротше, це і так далі, і так далі. От. І далі йдуть історії нашого кінь, цей, що песик був, закрив собою двох воїнів, був поранений. От, потім кінь, якби волонтери спасли там і так далі. Потім дітям кажуть, що, ну, знаєте, ну, це взагалі то не казки діда, що це реальні історії такі всі. Що я зустрічався з тими людьми, що з песиком, з тими людьми, які там лікували того песика, лікували такими ліками і так далі. Ну, в Мар'їнці корову там розбили, одну корову вбили, там друга залишилася, що, ну, знову, що дідо ходив до тої корови в гості і так далі. От. І звірі дають сигнали перед обстрілом. <clears throat> Ну, от, там за 5-10 хвилин собаки гавкають, коти підскакують, собаки ховаються, там птахи кричать, риби вискакують з води. Ну, таке. От. І там далі ще є такі, <clears throat> ну, це водяне, ну, От, і це моя вже історія. Авдіївка, таке, ну, серйозне місце, це промзона. От, що ми, як, ну, коротше кажучи, що я йшов, і там на дереві птаха сиділа, так кричить страшне, знаєш. Я зупинився, потім воїни почали кричати, що <clears throat> пояснили мене, хто моя мама і якого я сюди приїхав, і так далі, і так далі. Десь, ну, метр до розтяжки не підійшов, десь ну, таке от, що. От. Ну, це як це все виглядає, значить, от. Ну, <clears throat> така це про цих ну, і це історія про зайця, що в мене там зараз кролик. Це класна історія. В танк вскочив заєць і почав там жити, зайченятко маленьке, почав там жити. Зараз такий кабанюра там в танку живе, значить. От, десь так. От далі, <clears throat> по це, щоб з книжками закінчити, є <clears throat> Пісня Марії. Пісня Марії, та велика книжка. Це спілка естонських письменників зібрала там антологію естонської поезії в процесі. От, це Плач Марії, це ікона Мати Божа покровителька біженців українських, там в каплиці мені. От, і потім ці благословення від Папи Римського, там є домовленість вже ці саме від Варфоломея. От. Далі наш.
Кучерявим чубом, кучерявим чубом, кучерявим чубом, бо прийдеться, доведеться, під аршин ставати, під аршин ставати, під аршин ставати. Молодого козаченька військо віддавати, військо віддавати, військо віддавати.